Отже, зараз буде трансляція конкурсу стрибків у воду дитячого табору Kremen Style, фітнес-табору. В ньому беруть участь 6 учасників. Один запрошений з Дніпра, Саша, всі інші 5 учасників фітнес-табору. Так, отже, оголошую умови конкурсу. Я буду суддєю. У нас в конкурсі бере 5 чоловік, 5 дітей. 5 дітей. У кожного буде дві спроби, два стрибка. Я ставлю бали від 0 до 10 по красоті. Сам кожен вибирає собі красоту, ну, сам собі трюк, який він робить. Вот. По итогам суммируем 2 бала і переможця визначаємо. Давай, перший Даня. Другий Саша буде. Третій Діма, четверта Маша, п'ятий Кирил. Хорошо, ставлю 6 балів за такий стрибок. Подожди, подожди, сейчас Саша прыгает.
Смотри, Маша.
Тепер Саша.
Смотри, сюда. Сюда идет.
Він пригнув і закинув ноги, бачите? Щучка він пригнув. Ну, ставлю йому 7 балів. 7 балів. Тепер пригає Діма. А? Смотри. Діма пригнув, просто розставив руки в сторону, це 3 бала. Необычно, но простенько. Простенько слишком. Тепер Маша пригає. Ага, вона зробила 180 градусів, це на 4 бала.
А скільки у мене?
Тебе 3.
А чого?
Бо ти тільки руки розставив і упав.
Ні, я отак зробив.
А, ще так? Ну хорошо, за артистичність можу тобі ще бал набавити, 4. Плакс, так, особливо зараз, особливо пригучий. Іди, особливо пригучий, іди сюди.
Ні.
Так ти теж в конкурсі береш участь. Пригай. Кактус покажи. Ну, не знаю.
Придумай свой трюк, как прыгнуть.
Він знає трюк, кактус називається. Давай, іди.
А где очки? А как это кактус?
Кактус це отак от ставиш руки, як у кактуса, і щучкою пригаєш. Давай, показуєш?
А можешь показать, как ты это делаешь?
Давай, зараз Кирил показує. Давай. Свисток був.
Очки!
Бачите, він навіть коли пригає, мігалки грають, настільки він особливо небезпечний. Давай.
Можна я?
Куди ти забіг?
Та можна я, Сергій, ну бачите, він не хоче.
Бачу. Кирил, ти не будеш пригати, да?
Тренер, можна туди піду, холодно?
Іди, витирайся. Давай.
А чого витирати? Я вас почекаю.
Хорошо. Давай, Даня.
О, оце класно було. Це я ставлю 8 балів за таке.
Я тоже 8. 8.
Бо він боком зробив сальто. Так, ти придумав, як будеш пригати?
Можно еще, можно еще. Сергей, можно еще?
Давай. Ну він схрестив ноги просто, получається 6 балів.
А можно еще я, можно еще я, еще раз. Да, давайте еще покажем.
Подожди, давай. Маша ще не пригала.
Можно поплаваю просто?
Нет.
Я там еще.
Ти відмовився стрибати. Плавати нельзя.
За 5 разворот сделай, то и все. Офигеть.
Ну,
А вы вам как Она в длину попробовала.
5 балів. 5 балів.
Она далеко попробовала прыгать.
Так, дивіться, в фінал вийшли Даня і Саша. Так, щоб було інтересно, вони пригнуть з міста зараз одночасно вдвоєм. І ми всі оцінимо, всі, от скільки нас тут стоїть, 4 чоловіка. Ми оцінимо, Дані дамо оцінку, кожен від 0 до 10, і Саші. Ви готові? Приготувались. І...
О!
Ну, простенько.
10 из 10.
Простенько. Я даю Дані 5, а Саше 6.
А меня... Ну, кто еще? Тебе я даю 9. Очень классно вышло.
А Саша?
Сколько? А Саше 8. Нет, тоже.
А Саше 8.
Мне, конечно, страшно, но я, конечно, тоже 9. Вот, 9, все.
А кому, а Саше скільки? Да, Кирилл, а Саше скільки?
А ему сколько? Саша?
Да.
Я даже не знаю, кто это, но я ставлю ему 1.
Понятно.
Сколько ты?
Він тебе засудив.
<laughs> Сколько ты?
Ти скільки даєш, Маш?
Ну, я им даю 10 баллов.
Обом 10. Ну, переміг Даня.
А ты не прыгай!
Только благодаря тому, що Кирил засудив Сашу.
Благодаря кому?
Дивіться, можна зараз зробити два стрибка фрістайл, хто як хоче, і потім йдемо ми вже на тебе.
Пожалуйста, прыгай. Прыгни.
Фрістайл, як хто хоче. Покажи кактуса, Кирил, пожалуйста.
Ну, я хочу глянуть, как это, как.
А можно красиво столкнуть?
Не надо сейчас.
Как это, как.
Кактуса покажи, кактус, він тільки один вміє робити. Кактуса покажи.
Покажи.
Ну, зараз покажи, я ж тобі в басейні розказував як.
Я хочу глянуть, как тут делать.
Ручки, ближче підійди. Отак от. Це як кактус, бачите, голова в нього як у кактуса.
Маша!
І нахилився, і потім щучкою. Нахилився вперед.
Давай, ну! Не, можно я солдатиком хочу?
Вперед підійди. Дивись.
Маша, отойди, я не мешай.
Потом солдатиком. Перший кактус, потом солдатиком. Тут можна пригати.
А просто щучкой хочу.
Давай.
Давай!
І
Башкой впилиться куда-то.
не бійся, тут нормально можна пригати.
Там мешок цемента!
Зліва стань, зліва стань.
Не очень глубоко.
Пробуй, коліна зігнув і пригай щучкою. Щучкою, не надо, хай сам пригне.
Да давай! Да давай!
І
Да давай, ты сейчас столкнешь. Да ну ты глухо.
пригай.
Секунду.
Так, давай не обзивай його.
Ну так он забоялся просто.
Ну не хоче, не хоче.
Он забоялся.
Давай ти кактус покажеш тоді.
А как?
Отак згинаєш, наклонився і з такого положення руки вперед виставляєш щучкою.
А.
Пробуй ти.
Ну что?
Не, вот. Оп. І потім вот так. Да.
Сергей, ну что?
Не зовсім правильно ти зробив.
Аня.
Саша лучше зробив. Давай я покажу, бо я бачу, що ви не зрозуміли. На. Дивіться, я Показую.
Познімаю.
Дуже просто. Главное в цьому трюкі — це зацепити палець вот так. Дивись, вот, ти наклонився, як кактус, і. Вот і все.
А! Э? Сейчас, ну-ка.
Пробуй.
Вот так?
Да. Ну, майже. Це тут самий прикол в тому, що треба швидко виставити руки. Не головою ударитися, а розрізати руками. Понял? Для чого ця вправа?
Как щучка я прыгну. Как щучка я прыгну.
А можно я попробую как?
Пробуй.
Я типа понял.
Да, коліна зігнула, нахилилась більше головою вперед над водою і. Неправильний кактус просто звалився. Надо щучкою.
А надо вот так стать и потом
Ноги завалив, теж не дуже.
Ноги назад.
Надо натягнути носочки ж по красоте, щоб зайти в воду. Давай.
Я тебе покажу, как надо прыгать.
Дивись, тебе ноги завалюються назад, це некрасиво. На, поснімай.
Сергей, Надо прыгать щучкой вот так.
Ще раз показую.
Так,
Как? Ні, це дитячий садок.
Будь ласка, підійди сюди, підійди сюди. Там бетон.
Це дитячий садок. Дивіться на носочки. Зверніть увагу на носочки на ногах, коли я зараз буду заходити в воду именно. Я чого добиваюся.
Кирилл Фыкун.
Вот, ставимо кактус, нахилились і.
Я прыгаю. Хорош.
Бачили? Я натягнув носки.
Чё, бля? Ты что сделала?
Попробуйте ще раз так, носками натягнути. Давай.
У тебя и три было.
І. Оп.
Ну, просто падает.
І давай, Даня. Оп.
Дай руку, дай.
Ну пригай.
Я в мешок ударила.
Зігнуті коліна. Погано.
Там був мішок, я в ногу ударила.
І оп.
Он слон лучше.
Даже холодно из-за тебя стало.
Тебе так ноги чувствуєш?
Кто лучше, кто лучше? Кто лучше, кто лучше, кто лучше?
А знаешь, мне не холодно.
Калякай, блин.
Знаєш таке?
Боже, ну тут не глубоко.
Ти стоїш на цьому, на свістки. Все, пішли. Хватит. Все.